Я колись випадково у Володимирській області в Росії зайшов в магазин, і у них там така цікава бібліотека в селі на обмін. Ти береш книжку, треба поставити іншу. У мене з собою не було, і я в них випросив книгу афоризмів про любов і про жінок. Начитався того всього. Того всього доброго і прекрасного. І ви знаєте, такий для себе роблю висновок, що без неї нікуди. Що все на цій нашій прекрасній планеті тримається на цьому прекрасному явищі. Я собі любов уявляю як нитку, як просту нитку. Навіть не цепочку, ні золоту, ніяк. Просту нитку, ну хай буде шовкова. Когось вона товстіша, когось тонша. Вже кожен по житті напрацьовує, яка вона у кожного буде. А всі наші справи, особливо у чоловіків, вони ж вже як перлинки на ту ниточку нав'язуються. От, все воно по суті, так в житті. Все від любові. Або від страху.